Сьогодні ми з вами поговоримо за цикли загалом, тобто які бувають цикли в JavaScript. Для чого вони нам потрібні? Для того, щоб скоротити фактично нашу кількість, які ми можемо виконувати, щоб прискорити нашу роботу, щоб не писати фактично декілька разів одну і ту саму дію. Що там це буде в нас викликатися, або певна операція буде виконуватися десять разів, то простіше написати цикл, який буде виконувати це, просто вказавши кількість повторів, або задати умову, до якої нам це потрібно робити. Відповідно, які в нас цикли можуть бути, і зараз по кожному з них ми пробіжимося, поговоримо, які тут будуть варіанти. І так, перший, який є, це, мабуть, один із найчастіше використованих циклів, це у нас є цикл for. Далі у нас іде, коли в нас є певна умова, тобто ми не знаємо, коли саме нам зупинитися, тоді ми використовуємо цикл while. І тепер є комбіновані, комбіновані цикли. Це у нас є do while, він у нас фактично є аналогом while, але що він робить? Він гарантує те, що даний цикл буде виконуватися щонайменше один раз. Тобто неважливо, чи там умова вірна, невірна, він у нас сто відсотків один раз запустить. На відміну від while, бо у while відразу йде перевірка умови, якщо вона невірна, то він і перший раз запускатися не буде. Наступний у нас йде for of, використовується для ітерації. Ітерація — це у нас є один крок, да, в циклі по елементах певної колекції, таких як фактично масив або рядки. І ще один, який є, це у нас for in, використовується для ітерації по властивостях об'єктів. Це тоді, коли ми вже створюємо певні класи, у нас є об'єкти, і тоді ми також можемо по них проходитись. Фактично, останні два — це ніби як вбудовані або створені для конкретних задач. Тому основні цикли, які в нас є, це у нас є цикл for, це у нас є цикл while, і це у нас є цикл do-while. І зараз розберемося з кожним е, саме по синтаксису, як нам правильно потрібно буде записувати. Так, і перший, з кого ми почнемо, це у нас буде е, відповідно цикл for. Так, що ми робимо? Це все ми повинні прописати в скрипті. Ось, тобто ми будемо його писати тут, трошки підтягую, і е, задаємо, відповідно, перший рядочок. Ми прописуємо for, і відразу нам підказує, що це все нам потрібно писати в дужечках. Тут ми повинні передати три параметри. Перший параметр ми його створюємо, тому ми пишемо, там зазвичай ми писали i, ми тут напишемо let i і вказуємо, що значення у нас буде дорівнювати на початку. Воно у нас може дорівнювати нулю, може бути одинички, в принципі, довільне число, але якщо ми там будемо користуватися або працювати з масивами, то було б непогано оцей індекс, щоб він відповідав початковому значенню масивів. Тому, відповідно, ми його починаємо з нуля. Якщо нам треба в зворотньому випадку, то там трошки у нас буде умова по-іншому. І далі ми прописуємо, до якого фактичного значення воно повинно дойти. Наше i е, не повинно перевищувати десять або не повинно перевищувати включно десять, тому можна написати i менше дорівнює десять. Далі ще одна крапка з комою, і тут ми задаємо крок. І у нас буде крок відповідно для i. Бо в даному циклі ми говоримо, що саме i буде змінюватися. Щоб задали якусь іншу літеру, то ми б тоді до неї зверталися. І тут що ми хочемо? Ми хочемо, щоб i у нас е, змінювався лінійно, тобто я тут додаю плюс-плюс. Кожного разу, кожну ітерацію, кожен е, крок в циклі е, i буде збільшуватися на одиничку. Що далі в нас іде? Після того, як оці дужки в нас закрилися, умова в нас от сформована. Ми ще раз, ми починаємо з нуля, ось i починаємо з нуля, ми йдемо до десяти і десять це включається. І тут ми його плюсуємо, тобто збільшуємо кожного разу на одиничку. Починаємо з нулика, один, два, три, так до десяти. Далі відкриваємо фігурні дужки, і ось тут ми вже повинні прописувати все, що буде стосуватися конкретно, е, конкретно даного циклу. В даному випадку ми хочемо що? Просто вивести його в консоль. Console, крапочка log, і тут ми хочемо вивести просто в кінці, отут не ставити крапку. Запускаємо, дивимося, кнопка, код, тут ноль. Так, і тут ми бачимо, що у нас з нуля до десяти якась є помилка, але, але від нуля до десяти те, що потрібно, воно його вивело. Так.
Заглядало у нього. Так, і ще раз, якщо перезапустимо, ще раз його, о, якась стороння помилка, бо ще раз перезапустив, його у нас галочки не стало. Тобто від нуля до десяти він у нас вивів. Так, це у нас, відповідно, є цикл for. Тепер давайте перейдемо до циклу while і порівняємо записи. Так, це тоді коментую. Тут нижче додаю цикл while. У while. У while ми повинні задавати безпосередньо тільки умову виконання. Фактично щось повинно бути таке. Тому попередньо ми повинні підготувати і створити змінну, яку ми будемо перевіряти, або яка буде проходити дану перевірку цієї умови. Значить, ми тут створюємо let окремо i, який у нас буде дорівнювати нулю, крапка з комою. Далі прописуємо ключове слово while, і воно нам одразу дужки пропонує. Далі, отут у нас вже йде умова, до якого значення, тобто i, наприклад, менше, хай там п'яти, але ми також включаємо. І ось отут, в кінці, це все, що нам тут потрібно. Ми робимо е, дужечки, створюємо дужечки. Ось тут ми будемо прописувати, що, що у нас тут буде відбуватися. Ми хочемо так само вивести, як і в попередньому, console крапочка log і виводимо значення i. Крапка з комою. Так. Бачимо, що в даному випадку в мене щось трапилося. Він у мене постійно виводить нул і так досі зупинитися не може. Е, так, тут ми його зупиняємо. Робота. Так, і що нам тут не вистачає? Нам тут не вистачає кроку, якого у нас не було. Так, додаємо відповідно. Зараз ми тут. Так, і бачимо, що він у нас від нуля до п'яти вивів і все. Оскільки перед цим, да, кроку не було, він постійно нам виводив значення нуль, і це було б те саме, що тут написати while uh, true. І все. Тому він нам виводив постійно його. Так, це у нас є, і як ми можемо побачити, ну, логіка схожа, доволі схожа, і, можливо, зручніше використовувати цикл for, тому що все задається, все задається в одному рядочку. Тут же ж воно у нас розбито. Тобто раз, два і три розбито на окремі рядочки. Оцей крок також, якщо тут у вас буде декілька операцій, декілька якихось дій, то даний рядочок рекомендується вносити Саме на кінець, щоб не було такого. Давайте зараз. Тоді ось бачимо від нуля до п'яти, а тут уже від одного до шести. Буде так, що воно перескочило, ніби як значення п'ять. Але чому? Бо коли воно останній раз заходило, воно було п'ять, ми його відразу збільшуємо і виводимо. Потім, коли доходить шість, умова зупиняється. Ніби як і правильно, але от результат, який очікуваний, трошечки відрізняється від того, який повинен бути. Тому цей крок ми задаємо його в. Так, наступний, який у нас є, це у нас є цикл do while, який у нас є щось та й зробити на початку, навіть якщо мова у нас буде хибна. Так, значить, що ми повинні написати? Ми пишемо do, далі відкриваємо фігурні дужки, тут прописуємо все, що нам потрібно, і от тут специфіка запису буде відрізнятися. Ми зазвичай, от бачимо, після дужечок відкривали фігурну дужку, тут у нас навпаки дія. Ми відразу відкриваємо фігурну дужку. І наприкінці фігурної дужки, в цьому ж рядочку ми прописуємо while. І в кінці ми ще ставимо крапку з комою. То запис у нас ось так виглядає. Він, так, помітити, відрізняється від класичного. Так, і що ми тут можемо робити? Так, так само на початку ми можемо задати зміну, як і в звичайному while ми пишемо let i, який буде дорівнювати десять. Далі зараз підемо в зворотньому випадку. Так само консоль, крапочка, log, виводимо значення i. Далі що? Ми хочемо піти у зворотньому порядку, тобто i у нас буде дорівнювати, ми його зменшуємо кожного разу на одиничку, це у нас буде мінус від десяти і до якогось. Ми хочемо, щоб i нам вивелося, наприклад, до п'яти. Ось так воно у нас повинно працювати. Бачимо, від десяти до шести останнє значення не включається. Якщо хочемо, щоб включилося, ми повинні поставити більше дорівнює. І тоді п'ятірочка у нас також сюди дойде. Якщо я зараз напишу, давайте більше п'яти, а я напишу чотири. Бачимо, що відбулося. Умова хоч і була невірна, Але що відбулося? Do? Ми виконали дію, а потім перевірили. І виявилось так, що ця умова була неправильна, тому наступного разу вже воно не спрацювало. Якщо я, наприклад, напишу сюди, бо тут порівняння йде до п'яти, якщо я напишу до п'яти, то воно все рівно виконається тільки один раз. Бо умова була правильна, але наступного разу вона вже стає неправильною. Тому навіть якщо я напишу нулик або там якесь від'ємне, бачимо, все рівно раз воно у нас та й і виконується. Так, а, наступне, що у нас є, це у нас ще було два цикла. Цикл for of і for in. Зараз один із них також продемонструю. Так, на попередньому ми з вами створювали масиви. Зараз ми так само створимо. Так. Дорівнювати вже якомусь набору цифрок або значень. Так, от. Написали якісь значення, далі прописуємо for. І ось тут ми можемо використати як в попередньому for each, або ж можемо що тут зробити? У нас є, е, ми можемо створити тут, ну, let, хай та сама буде I. Далі ми прописуємо of, вказуємо, по чому ми проходимося, а проходитимемося ми по нашому цьому масиву. Тут ми можемо писати консоль і саме його вивести. Тут в даному випадку I виступатиме е, чергуючим цього кожного елемента масиву. Е, на відміну, якби ми тут прописували, тут ми зверталися через array, квадратні дужечки, тоді виводили. Також у нас в циклах присутні кнопки управління, це кнопочка Break і кнопочки Continue. Break у нас йде для того, щоб припинити виконання циклу, тобто в деякий момент просто вийти з нього, зупинитися і все. Або навпаки, Continue він дозволяє нам пропустити поточну ітерацію і переходити до, відповідно, наступної. Зараз також це продемонструю. Так, тут, значить, що ми робимо? Ми тут створимо цикл, можемо навіть взяти вже це якраз і використаю. У нас є умова, яка нам виводить до нуля до десяти. Да? І що я хочу зробити? Я хочу, якщо вам там значення якесь там дойде до шести, до семи, може до трьох, я хочу його зупинити. Неважливо, що там трапиться, якщо таке буде, то ми зупиняємо. Значить, що ми говоримо, що якщо наше i буде рівне там, чотирьом, то тоді, що ми зробимо? Ми тоді це будемо виходити.
Тому я тут пишу break. А в всіх інших випадках ми його виводимо. Дивимося, що нам буде. Ось, воно у нас пішло нуль, один, два, три. Тільки зустрілося з чотирьох. Що зробило? Break вийшло. Тобто цикл у нас зупинився, і ми, відповідно, вийшли. Так, і для порівняння саме цикл, але у нас він піде з продовженням. Тобто, якщо у нас отут зустріли четвірочку, то ми хочемо продовжити. І далі будемо виводити. Так, і дивимося нуль, один, два, три. Четвірка, що відбулося? Ми його ніби як проігнорували. Ми продовжили е, наступну ітерацію. Ми відразу оце перепригнули. Тобто ми відразу перепригнули сюди і пішли заново. Ну, фактично, ми четвірочку пропустили, і всі далі по наступні кроки у нас, у нас були присутні. Так, оце ми щойно з вами пройшлися фактично по всіх циклах, які у нас є. Тобто цикл for, цикл while, цикл do-while і навіть цикл for of. І аналогічно записується for in. Але це в тому випадку, якщо у нас е, буде присутні об'єкти класу, і ми тоді по ним можемо також пробігатися по конкретним там ключикам, значенням, але логіка запису у нас залишається так. На цьому все. І тепер переходимо до завдань.